Давай подивимось на картах Таро карту твого сьогоднішнього дня і мою улюблену рубрику «Що про тебе думають чоловіки?» Сила. Ну тут, здається, карта говорить сама все про себе. Чоловіки не те, щоб думають, вони впевнені в тому, що ти володарка надзвичайної сили, що ти саме та жінка, яка безпроблемно може розірвати пащу льва, яка безпроблемно може покласти свого льва біля ніг, і він буде лежати і слухати її, і буде чемним, і буде вихованим. Ця карта підкреслює насправді, що ти є дуже сильною жінкою. Ти точно і впевнено знаєш, чого ти хочеш. Ти ніколи в житті не будеш тримати коло себе придурка якогось, який буде сидіти в тебе на голові. Ні. Біля тебе завжди знаходяться тільки сильні люди, тому що від сильних людей надихаєшся ти для того, щоб бути сильнішою за всіх. Вітаю тебе, чоловіки тебе поважають. Ти класна.